Слава Ісусу Христу, навіки Богу Святому! Подивився сьогодні ролик про свідчення Божої слави нашої сестри в Христі Катрусі, яка з таким захватом розповідає, яка ж важливість покладення надії на Ісуса Христа, на ці псалми, які наповнюють і дають цей правильний фокус життя, і це покликання, до якого Господь Бог нас всіх прикликає до просвітлення наших сердець, коли наповнення відбувається через Слово Боже, через служіння іншим людям. Це дійсно не рівняється ні з чим плотським, ні з якими багатствами, ні з якими, скажімо, нашими хотілками. Це тільки можливо з Ісусом.